Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі у Христі, брати і сестри, Євангеліє, яке подає нам Церква Христова, дуже гарно розпочинається оцей п'ятий розділ Євангелія від Луки такими словами. Коли народ тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже. Говориться про те, що велика кількість народу, яка була поруч із Господом, наскільки тиснула його, що він звернувся до Симона Петра, щоб той відплив човном і щоб він навчав із човна людей. Уявіть собі, що ці люди прийшли не по те, щоб зцілитися від своїх недуг, про те, щоб вирішити якісь свої проблеми своїми якимось скорботами чи печалями, але вони хотіли чути Слово Боже. Вони були спраглі щодо Слова Божого. І я собі думаю, Господи, даруй нам у таку спасительну спрагу до слухання Слова Божого. Знаєте, як сьогодні багато людей хочуть чути останні події, хочуть чути новини, що відбувається в світі, що відбувається в Україні, як буде, коли буде, що буде. Але як мало є тих, які хочуть чути Слово Боже. І ось, власне, оце Слово Боже, це і є та спасительна наука, неначе пожива для нашої душі, без якої людина не може здобути спасіння. Події, які відбуваються в світі, ми не можемо на них вплинути, ми не можемо їх змінити. І навіть якщо ми багато чуємо, багато знаємо, це не робить нас інакшими, це не робить нас якимось добрішими чи щирішими. Тільки Слово Боже. Це єдина наука, яка міняє характер людини, яка міняє серце людини, яка міняє життя людини. Але тої людини, яка не тільки слухає, але приймає у своє серце цю науку та розчиняє її вірою.
Оце є дуже важливий момент в житті християнина, в житті кожного із нас. Коли Господь відпустив народ, Він звелів своїм учням, щоб вони закинули сіть на улов. А Симон Петро промовив: наставнику, цілу ніч ми трудилися і нічого не вловили. Симон Петро, Яків та Йоанн, вони виростали на березі Галілейського моря. Вони добре знали оцю справу рибальства. Це не те, що в нас, знаєте, в нас, коли хтось там їде на рибалку, то це як хобі. Він собі відпочиває на березі там якогось ставочка, закинув удочку та й чекає, клюне чи не клюне. Але від того, чи він вловить, чи він не вловить, це нічого не рішає в його житті. Там зовсім інше, це їхнє ремесло. Рибальство – це те, що їх годувало, це те, що давало можливість утримати їхні сім'ї. І, власне, ці апостоли дуже добре знали цю рибальську справу і знали, що саме вночі найкраще ловити рибу. Але Петро проявляє такий послух, кажучи наставнику: всю ніч ми трудилися і нічого не вловили, але по слову твоєму, знову ж таки, якщо ти так велиш, то ми це зробимо. Ну, ми знаємо, що нічого з цього не буде, але раз ти так велиш, то ми зробимо по твоєму слову. І коли вони закинули сіті, вони вловили таке велике число риб, що не вміщалося в одному човні. Він подає знака, щоб дали другого човна. Обидва човни були наповнені рибою. І, власне, Симон Петро сповнився жаху, каже нам Євангеліє. Він перестрашився від такого великого улову риби. І ось, дорогі во Христі, що це було? Уявіть собі, що апостоли, будучи майстерними у своєму ремеслі, трудячись, нічого не вловили. Але по слову Господа, коли вони закинули сіті, вловили дуже багато риби. Це оця темна ніч і праця уночі, це є символ людського життя людини, яка трудиться без Христа, яка трудиться без Бога. І часто, прикладаючи ці зусилля, немає ні матеріального якогось здобутку, ні духовного. Вся праця такої людини часто буває всує. Людина трудиться, а толку немає. Людина дбає, хоче щось здобути, та не виходить. Чому так стається?
Тому здається, що Господь говорить, ми про це чітко говоримо, читаємо Євангеліє від Іоанна, де Господь каже: без мене не маєте права нічого творити ви. Чи знали ви про те, що навіть милостиню чинити ми не маємо права без Господа? Навіть будь-які добрі справи робити ми не маємо права без Нього. Що це означає робити без Господа? Знаєте, людина собі думає, ми всі з Богом живемо, а що я? Я нічого Богові погано не зробив. Але саме це місце Священного Писання і ці слова Господа, вони спонукують нас до того, що все, що ми маємо робити, ми маємо робити з Ним, тобто просячи Його святого благословення. І тільки тоді, коли ми закликаємо Бога у своє життя, тільки тоді, коли ми розпочинаємо ту чи іншу справу, закликаючи Господа, тоді ми можемо казати: я це звершив з Божою допомогою, я це звершив з Богом. В іншому випадку навіть добро, вчинене нами без Бога, не є прийнято Богом. І треба це знати. Тому багато є моментів в житті, коли ми цього не усвідомлюємо. І уявіть собі, що оці сіті, оці човни, тобто є всі умови для ловлі риби. І я собі не раз так міркую, і мене як священника навіть турбують ці речі. Дивіться, ми маємо всі умови для спасіння, але ми маємо за період незалежності України збільшується число храмів. Храми позолочують, кладуть нові іконостаси, збільшується число священників, збільшується число монастирів, але чи збільшується віра наша? Чи мораль, духовність стає вищою в українському народі, чи навпаки? Чому так? Я пригадую той час, своє дитинство, це десь 35-40 років тому, коли в моєму селі, де я народився, люди лягали спати і вони не закривалися на ніч. Замок в хаті не закривали двері. Тому що не було кого боятися. Вони йшли з дому, не закривали свою хату. Вони знали, що ніхто не прийде, ніякий злодій красти не буде. Я пам'ятаю той випадок, коли на ціле село жодного розводу не було, ніхто не розходився. Всі жили подружнім життям. Це не 100 років назад, це не 200 років назад, це всього-навсього 40 років назад. А зараз, коли ми маємо сіті, коли ми маємо човни, коли ми маємо храми, коли ми маємо священників, коли ми маємо монахів, коли є всі умови для спасіння, але нема Ісуса.
І те суспільство, яке відкидає Ісуса Христа, яке не приймає Його в своє життя, там і відбуваються ці речі. Крадіжства, злодійства, розводи і так далі. Всякі гріхи, всякі беззаконня бродять там, де немає Господа Ісуса. І ось ці речі, вони повинні сьогодні хвилювати нас. Тому що Господь каже в об'явленні Іоанна Богослова: ось стою біля дверей і стукаю. Якщо ти відкриєш двері і приймеш, буду вечеряти з тобою. Що змінилося з часів Христа і понині? Написано, що апостоли залишили всі ці сіті, всі ці човни і пішли за Христом. Чи готовий сьогодні ти, брате і сестро, один раз в тиждень залишити все, залишити всі свої справи, всі свої турботи і піти за Христом, піти до храму Божого, посвятити цей час молитві, посвятити цей час Богові? Не завжди. І я не раз слідкую за тим, знаєте, вже служачи в цьому храмі 28 років, я спостерігаю, знаєте, такий момент в житті духовному нашої парафії, коли є люди, які, наприклад, ходять постійно на всі богослужіння, там, приходять в неділю, приходять в будні, приходять на недільну школу, так все в них гарно, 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 а потім раз і все відбувається вниз. Десь вони пропадають, десь вони зникають. Але натомість приходять інші люди, які раніше не ходили до храму. Вони цікавляться наукою Христа. Вони починають відвідувати богослужіння, вони приходять на недільну школу, і їх цікавить це. І виникає питання, а чому так? Чому є категорія людей, які втрачають інтерес до Божого Слова, до Божої науки, до духовного життя? Яка причина, чому так стається? І ось відповіді на ці запитання ми не завжди можемо знайти. Але у Святому Письмі, в Євангелії, ми читаємо, що і в часі Ісуса Христа були такі випадки. Згадаймо той випадок, коли Господь, про це ми читаємо в Євангелії, в Іоанна, говорить такі слова. Хто їстиме тіло моє і питиме кров мою, той матиме вічне життя. Я хліб життя. Я хліб, що з неба зійшов. І деякі з учнів, які належали до числа 70, кажуть, хто це слухати може? Хто може слухати цю науку? І вони відвернулися і пішли. Їх ніхто не ловив за руку, ніхто їх не завертав, ніхто їх не перепрошував, ніхто їм не казав, слухай, та ти неправильно зрозумів, та Христос не це мав на увазі. Ніхто їм нічого не казав. Господь сказав навпаки, до 12, може і ви хочете відійти? Та правда, апостол Петро заперечив і каже, Господи, куди ми підемо? Ти ж маєш слова вічного життя. Хоча вони так само до кінця не розуміли, як можна їсти його як хліб, якщо він живий чоловік.
А інші кажуть, я цієї науки слухати не хочу. Чи не так і є зараз? Як багато є людей, які відвертаються, кажуть, я слухати це не хочу. Ну, це твоя справа. Якщо ти не хочеш цього слухати, це виключно твоя особиста справа. Тебе ніхто не буде тягнути за руку, тебе ніхто не буде переконувати в протилежному. Якщо тебе не цікавить наука Божа, то це виключно акт твоєї волі. Але ось, дорогі во Христі, ми повинні зрозуміти, наскільки важливий є оцей момент, коли ми розуміємо, що таке жити з Богом і що таке жити без Бога. І Господь каже сьогодні в другому Євангелії, яке читалося святим Отцям Вселенського собору, такі слова, що я молюся за тих, які Господь в первосвященничій молитві звертається до Бога Отця. Про що Він там просить його? Це дуже цікаве місце Священного Писання, тому що воно стосується нас із вами. Господь каже, я молюся за тих, які прийняли Слово Твоє. Не за весь світ я молю, але за тих, які прийняли мене, які прийняли мою науку, і за тих, які ще приймуть цю мою науку від тих, які будуть їм їх благовістити. А далі каже про життя вічне. А життя вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного, істинного Бога, правдивого і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Ось що таке життя вічне. А життя вічне – це головний пріоритет кожного християнина. Бо ми маємо собі задати запитання, чого я шукаю? Для чого я живу? В чому зміст мого життя? Для чого я прийшов в цей світ? Ці запитання ми повинні вже з маленького віку давати собі і шукати відповіді на них. Вже з дитячого віку такого шкільного ми маємо собі ці питання задавати і шукати відповіді на них. Іншому випадку наше життя буде інстинктне, тобто коли ми живемо тільки потребами свого тіла, задовільняючи їх, як це відбувається у тваринному світі. Так людина вища за тваринний світ, бо вона має в собі образ і подобу Божу і має в собі безсмертну душу, тобто і подих Божий, який рухає нами до тих чи інших моментів, які необхідні для нашого внутрішнього чоловіка, для нашої душі. І ось, власне, одне із головних запитань, чому я прийшов в цей світ? Що я хочу? Я прийшов в цей світ, щоб виконати волю, волю пославшого мене, волю Божу. Далі, яка є ця воля Божа? Я хочу знати, якою вона є. Тільки в Слові Божому. Чому ці люди горнулися до Господа? Бо вони хотіли знати, в чому воля Божа. Як її можна виконати? Що треба зробити? Вони слухали, тиснулися, щоб почути з уст Слово Христа, яке є необхідним для їхньої душі.
Далі, я хочу мати вічне життя. Я не хочу, щоб моє життя закінчилося гробом і великою плитою, покладеною над ним. Не хочу цього. Хочу жити вічно. А Господь каже, що таке життя вічне? Яким є це життя вічне? Де воно починається? Коли воно закінчується? Чи воно не закінчується ніколи? Господь каже, життя вічне – це те, щоб пізнали тебе. Тобто воно розпочинається не в момент нашої смерті. Ви знаєте, я так дивуюся з того, що багато людей так турбується про своїх покійних. Приходить Димитрівська субота. Це добре, ми маємо поминати наших отців, матерів, братів і сестер, які відійшли з цього земного життя. Але чому ми не робимо це, поки живемо? Чому ми не допомагаємо людям живим, але хочемо допомогти померлим? Оце питання до кожного із нас. Чому ми, поки живемо, не шукаємо Бога, не пізнаємо Його, не єднаємося з Ним і не розпочинаємо життя вічне вже тут, на землі? Тому що смерть уже тоді не має значення, каже апостол Павло. Бажання маю вмерти, щоб жити з Христом. Для нього смерть – це вже сон і відпочинок. Так само, як ми лягаємо спати і ми не турбуємося про те, що буде зі мною під час сну. Так само і він не переживав про смерть, бо знав, що смерть – це те, що дозволить мені цілковито з'єднатися з Христом. Я вже пізнав його в житті, каже апостол. Я вже маю з ним стосунки, але єдине, що мене розлучає із ним, це моя плоть, моє тіло. І коли я тілом засну, тобто помру, то я з'єднаюся з Христом навіки. От оце і є вічне життя. А ми починаємо турбуватися про душу, коли людина вмерла. Сорокоуст, а де би ще помолитися, а де би ще заказати, а що ще зробити, аби допомогти тому, хто помер. Поможіть живому в першу чергу, поможіть тому, хто поруч, поможіть самі собі. Пізнайте Бога, поки ми живемо, єднаймося з Ним, поки ми маємо цю можливість, бо це все дано нам заради спасіння. А ми можемо це використати або не використати. І тому допоможи нам, Господи, щоб ми не сказали, як Петро, всю ніч я трудився та нічого не вловив. Все життя я прожив, нічого не зрозумів. Все життя я прожив, нічого не зрозумів. Ви знаєте, вчора була служба Божа, ще два слова хочу сказати. Подячна за урожай плодів земних. Я так собі прийшов, такий висновок зробив, що деякі люди нічого не зрозуміли. Просто нічого не зрозуміли.
Тому що подяка Богові за врожай плодів земних – це та служба, на якій мало би нас бути більше в храмі, як сьогодні. Чого? Тому що Бог годує нас. Тому що навіть у цьому році, якому всі предсказували, що буде неврожайний рік, що буде голод, що буде біда, Бог дарував нам урожай плодів земних. І ми мали би зібратися тут всі разом, щоб сказати: слава тобі, Господь, хвала тобі, Господь. Є люди, які цього ще не зрозуміли. І я пересвідчився на вчорашній службі Божій, що є люди, які не зрозуміли. І ще є багато людей, які багато дечого не розуміють. Тому каже Господь через пророка Ісая, народ гине через незнання. Через незнання хімії, через незнання фізики чи через незнання математики? Через незнання Бога. Народ гине через незнання Бога. Бережи нас, Боже, щоб ми не загинули. Дай нам пізнати, дай нам спасительну спрагу до читання та пізнання Твого Слова. Дай нам оцю спасительну спрагу розуміти Твою волю, що Ти хочеш від мене, що Ти хочеш від нас. Бо в іншому випадку ми перебуватимемо в темряві, трудячись, як Симон Петро, Яків та Іван, і нічого не зловивши. Дозволь нам, Господи, вийти із цієї темної ночі гріховного земного життя та з'єднатися із Тобою, бо Ти є світло, що не меркне. І перебувати в цьому світлі ще тут, у цьому земному житті, і у вічності славити Тебе, Бога Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!